Зараз виїхали на локацію, є інформація, що стався авіаудар у багатоквартирний будинок. Інформації по потерпілих наразі не маємо. Їдемо встановлювати пошкодження та обходити локацію. Есть 100! Є інформація, що йде КАБ зараз в укриття посилають. Алло. Заходим в укрытие, заходим быстренько, быстренько.
Да, и бабушку нам тоже, потому что она практически не ходит и слепая еще. И в дом попала у меня там, и вот здесь вот рядом попала. Ну, у меня там осколок. Тут 45 минут был полного звездеца просто.
Ще одного принимаю.
Перед этим были прилеты как-то, ну не так, а это сильно, это сегодня так совсем.
Вон побитый этот просто. Сегодня вообще.
Вот там в этом доме, вот там с той стороны первый подъезд, там видно на крышу, потому что парапет видно сбитый. Сегодня прям совсем с 9 часов, и вот именно вот в этом районе, вот в этом районе в основном.
Ну, рядом магазин, вроде попала второй раз. Не, в хате соседки выскочили окна, а нас нет, вроде нет.
На Україні родилася, на Україну.
В місті ще є електропостачання, частково водопостачання, теплоносії ще працюють, але ми всі розуміємо, що після кожного обстрілу все це руйнується. Комунальні служби всі працюють в місті, кожного дня вони задіяні на ліквідацію наслідків. На теперішній час в громаді знаходиться біля 13 тисяч населення. У зв'язку з щільними постійними обстрілами за останні декілька тижнів ми з вами бачимо, що ворог нещадно руйнує не тільки інфраструктуру, але й житловий фонд. Дуже збільшилось, багато стало загиблих та поранених. У зв'язку з тим посилені заходи щодо евакуації цивільного населення. На щастя, діточок вже всіх вивезли. Зараз вивозимо цивільне населення. Вкотре закликаємо до евакуації, особливо звертаємось до родичів чи близьких, знайомих, у котрих тут ще залишилися батьки чи маломобільні люди. Звертайтеся до штабів, до гарячих ліній евакуації. Обов'язково допоможемо, вивеземо разом з поліцією, зі штабом по евакуації та обласною військовою адміністрацією. Закликаю без потреби зайвий раз у зв'язку з щоденними, повторююсь, і постійними обстрілами не заїжджати до громади та бути дуже обережними.
Костянтинівка щодня зазнає масованих ударів з боку ворога. Російські окупаційні війська скидають на цивільне населення нашої громади до 20 бомб. Гинуть та зазнають поранення люди. У зв'язку із загостренням ситуації та наближенням до лінії фронту в нашій громаді вживається ряд заходів безпеки. Поліцію Костянтинівки буде посилено додатковими екіпажами «Білий Янгол», парамедиками та мобільними блокпостами. Головне наше завдання – це порятунок життя громадян, а саме евакуація, надання першої необхідної допомоги при пораненнях. Поліцейські запобігатимуть скупченню людей, продовжать забезпечувати дотримання комендантської години, також буде посилено перевірки на блокпостах. Тільки за останній тиждень з боку окупаційних військ було завдано 108 Ударів по місту Костянтинівки. Це авіабомби, це РСЗВ та БПЛА різноманітного ударного типу. Унаслідок цих обстрілів загинуло 16 цивільних осіб, зазнали поранення різноманітної тяжкості 38 осіб.